Математика – наука, точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці досліджуємо залежність частки від зміни діленого або дільника. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Прочитай ряд чисел. Серед поданих чисел вилучи ті, які діляться на 2. Правильно, це число 8 та 20. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Самостійно пропиши до кінця рядка числа 8 і 20. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 98. Знайди значення першого виразу в кожному стовпчику. Як зміна компонента впливає на результат? Знайди значення решти виразів. 12 відняти 2 і 12 відняти 5. У першому виразі 12 – це зменшуване. 2 від'ємник, потрібно знайти частку. Частка буде дорівнювати 10. У другому виразі від'ємник 5. Від'ємник збільшився на 3 одиниці. Якщо від'ємник збільшився на 3 одиниці, то різниця, навпаки, зменшиться на 3 одиниці, і нам потрібно 10 відняти 3, і це буде дорівнювати 7. Отже, 12 відняти 5 дорівнює 7. Робимо висновок. Якщо від'ємник збільшився на кілька одиниць, то значення різниці, навпаки, зменшиться на стільки ж одиниць. 12 поділити на 2 і 12 поділити на 4. 12 – це ділене, 2 – дільник, потрібно знайти частку. Частка буде дорівнювати 6. У другому виразі дільник 4. Дільник збільшився удвічі. Якщо дільник збільшився удвічі, то значення частки, навпаки, зменшиться удвічі. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Отже, 12 поділити на 4 дорівнює 3. Робимо висновок. Якщо дільник збільшився у кілька разів, то значення частки, навпаки, зменшиться. А якщо дільник зменшився у кілька разів, то значення частки, навпаки, збільшиться у стільки ж разів.
9 поділити на 3 і 18 поділити на 3. 9 – це ділене, 3 – дільник, потрібно знайти частку. Частка дорівнює 3. У другому виразі 18 поділити на 3, 18 ділене збільшилось удвічі. Якщо ділене збільшилось удвічі, то й значення частки так само збільшиться удвічі. Нам потрібно 3 помножити на 2, і це дорівнює 6. Отже, 18 поділити на 3 дорівнює 6. Робимо висновок. Якщо ділене збільшиться у кілька разів, то значення частки так само збільшиться у стільки ж разів. А якщо ділене зменшиться у кілька разів, то значення частки так само зменшиться у стільки ж разів. Сьогодні на уроці щойно ми з вами досліджували залежність частки від зміни діленого або дільника. Досліджуємо залежність частки від зміни діленого або дільника. Це завдання номер 2. На попередньому уроці ми з вами з'ясували, що риска дробу – це теж знак ділення. Заміни кожний дріб часткою двох натуральних чисел. 1 четверта – це частка чисел 1 і 4, де 1 – це ділене, 4 – дільник. Працюємо разом, записуємо дроби в зошит. 1 сьома – це частка чисел 1 і 7, де 1 – це ділене, а 7 – дільник. 1 дев'ята – це частка дробу 1 і 9, де 1 – це ділене, а 9 – дільник. 1 дванадцята – це частка дробу, де 1 ділене, а 12 – дільник. 1 сота – це частка дробу 1 поділити на 100. Чи змінюється ділене у цих частках? Ділене стале. Ділене дорівнює одиниці, воно не змінюється. А чи змінюється дільник? А дільник змінюється. Що відбувається з дільником? Дільник збільшується. А як же це впливає на значення частки, на величину дроби? Значення частки зменшується.
Значення дільника і частки змінюються у протилежних напрямках. Якщо одне збільшиться, то інше зменшиться. Серед поданих дробів знайдіть дріб найменшу. Правильно, найменша дріб буде 1 сота. Запиши дробу в порядку зростання. В порядку зростання значить від найменшої дроби до найбільшої. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо записані дроби. 1 сота, читаємо разом, 1 дванадцята, 1 дев'ята і 1 сьома. Удосконалюй вміння знаходити частину від числа та число за величиною його частини. Це завдання номер 3. Згадай відповідні правила та знайди. Нам потрібно знайти 1 дев'яту від 63. Правильно. Щоб знайти частину від числа, потрібно число поділити на кількість рівних частин. 63 треба поділити на 9. Знайди ціле, якщо його 1 шоста дорівнює 8. Щоб знайти ціле, за величиною його частини, нам потрібно величину частини помножити на кількість рівних частин. 8 треба помножити на 6. І знайди 1 четверту від 32. Щоб знайти частину від числа, нам потрібно число поділити на кількість рівних частин, тобто 32 поділити на 4. Тисни відео на паузу і заверши обчислювати вирази. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 4, сторінка 98. Добери до кожної задачі опорну схему. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай обидві задачі і добери опорні схеми, які є у підручнику. Перевіряємо вашу роботу. Яка задача є простою, а яка складеною? Правильно. Перша задача – це проста. І до неї підходить перша схема опорна. Щоб приготувати варення, кухар узяв сливи і цукор. Слив було 8 кілограмів, це є ціле число, а маса цукру становила половину маси слив, тобто 1 друга від 8. Скільки кілограмів цукру взяв кухар? Щоб дати відповідь на це питання, Нам потрібно 8 поділити на 2. Адже це проста задача на знаходження частини від числа. Щоб знайти частину від числа, нам треба ціле число поділити на кількість рівних частин. То друга задача у нас є складеною. І до цієї задачі підходить друга схема. Щоб приготувати варення, кухар узяв сливи і цукор. Слив було 8 кілограмів, це ціле число, а маса цукру становила половину маси слив, тобто 1/2 від 8. Скільки всього кілограмів слив і цукру взяв кухар? Ми з вами з'ясували, що це складена задача, адже в другій задачі два невідомих. У нас невідома маса цукру та загальна маса продуктів. А що це за тип складеної задачі? Правильно, це складена задача на знаходження суми. Адже у нас є підказка в питанні задачі слово «всього». Слово «всього» вказує на те, що ми предмети повинні об'єднати. А також у схемі об'єднувальна дужка, яка вказує на те, що нам предмети треба об'єднати, порахувати, застосувавши арифметичну дію додавання. Значить, це складена задача на знаходження суми. Але дати відповідь на питання задачі ми не можемо, тому що ми не знаємо масу цукру. Складена задача складається з двох простих задач. Перша проста задача – це подібна задача до нашої попередньої задачі, яку щойно ми з вами розв'язали. Нам потрібно знайти масу цукру, якщо 1/2 становить 8 кілограмів. То в першій дії ми будемо 8 поділимо на 2. І це є маса цукру. А друга проста задача, ми вже з'ясували, це проста задача на знаходження суми, і нам треба застосувати арифметичну дію додавання. Якщо розв'язати задачу виразом, то можна скласти ось такий вираз. 8 додати 8 поділити на 2. Тисни відео на паузу, запиши умову та розв'язання задачі самостійно.
Продовжуємо працювати з другою задачею. Ми щойно з вами її розв'язали. Ви записали в зошит. Тепер нам треба змінити запитання так, щоб в її розв'язанні останньою була дія віднімання. Нам потрібно змінити запитання. Підказка у вас є у підручнику, будьте уважні. Правильно, треба до задачі поставити запитання, наскільки більше кілограмів слив, ніж цукру взяв кухар. Як зміниться наша опорна схема? Замість об'єднувальної дужки у нас з'явиться порівняльна дужка. І ми напишемо, наскільки невідомо. Це є складена задача на різницеве порівняння. І в цій задачі запитується, наскільки більше. То треба від більшого числа відняти менше число. Тоді як же зміниться у нас розв'язання цієї задачі? Правильно, у другій дії ми будемо віднімати. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 5. Розв'яжи першу задачу. Для настилання підлоги привезли 42 соснові дошки, а смерекових дощок у 7 разів менше. Наскільки більше привезли соснових дощок, ніж смерекових? Працюємо разом, записуємо задачу в зошит. Виділяємо ключові слова для короткого запису. Це соснові дошки і смерекові. Нам відомо про соснові, що їх привезли 42, а смерекові у 7 разів менше. Що є шукане число в задачі? Наскільки більше привезли соснових дощок, ніж смерекових? Це задача на різницеве порівняння. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Це складена задача, адже в задачі два невідомих компонента. Нам невідомо, скільки привезли смерекових дощок, і також нам невідомо, наскільки більше привезли соснових. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно спочатку знайти, скільки привезли смерекових дощок. І ми застосуємо арифметичну дію, правильне ділення. Нам потрібно 42 поділити на 7. Це буде перша дія. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Можна задачу розв'язати виразом. Тисни відео на паузу, запиши короткий запис в зошит і розв'яжи задачу по діям.
Продовжуємо працювати з другою задачею, порівнюємо її з першою. Для настилання підлоги привезли дошки смерекові і 42 соснові. Кількість смерекових дощок становила 1/7 від соснових. Наскільки більше привезли соснових дощок, ніж смерекових? Задачу в зошит не записуємо, працюємо усно, порівнюємо, складаємо коротку умову. Ключові слова в другій задачі подібні, як і в першій. Соснові та смерекові дошки. Нам відомо, що соснових було 42 дошки, а смерекові становили 1/7 від 42. Шукане число, наскільки більше привезли соснових дощок, ніж смерекових. Щоб дати відповідь на питання задачі, а це знову-таки складена задача на різницеве порівняння, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Але ми розуміємо, що задача має два невідомих компонента. І другий компонент – це невідома кількість смерекових дощок, але вони становлять 1/7 від 42. Щоб знайти частину від цілого, потрібно число 42 поділити на 7. У попередній задачі у першій дії ми також застосовували арифметичну дію ділення. Цим і відрізняється друга задача, що кількість смерекових дошок подана як частина від цілого, але на вибір дії це не впливає. Тому вираз до цієї задачі буде подібний до попередньої. Задачу в зошит не записуємо. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 7. Склади за текстом рівняння, знайди корінь одержаного рівняння. До невідомого числа додали добуток чисел 6 і 7. Невідоме число позначаємо змінною буквою. Це може бути х. Значить, х додати добуток чисел. Добуток чисел ми знаходимо арифметичною дією множення 6 і 7 і одержали результат, що дорівнює сумі чисел 37 і 45. Суму чисел ми знаходимо арифметичною дією додавання. Записуємо рівняння в зошит. Х додати 6 помножити на 7 дорівнює 37 додати 45. Це ускладнене рівняння. Тисни відео на паузу. Утвори просте рівняння. Тобі потрібно обчислити вирази 6 помножити на 7 і 37 додати 45. Утвориться просте рівняння. Розв'яжи це рівняння самостійно.
Підсумок уроку. Обери смайлик, який відповідає вашій роботі на уроці. Намалюй відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Дякую за роботу.